Привіт, номер один. Хоча не сплю вже й давненько, трошки в телефоні пошастала. Дощик накрапає в нас і холодно. Холодно зранку, просто холодно. Я так думала, що сьогодні дідуля добере слав'янку, але ж дощ. Ну нічого страшного, хай росте. До Нового году ще, до Нового року виберемо. О. Всім хочу побажати хорошого дня, хорошого настрою, смачної кавусі, ясне діло. Річуся вже біля мене. Да й коти всі сиділи на порозі, а це трохи порозбігались, тільки два осталося. <laughs> Почекайте, трохи поп'ю кави, тоді буду давати їм сніданок. Річусь, ну, як справи? Я моя ляля, як справи? Все добре? Орестуся каже, все добре. Ось йде. Сіромашка, це не олійник, це сіромашка. Йду в літню кухню. У мене ж помідорів повно, треба з ними щось робити. Зараз переберу ті, що в банки, мабуть, зроблю з кетчупом. Ну, під желізну кришку по рецепту огірків з кетчупом. Дуже смачні помідори виходять. Я сьогодні нарядилася у горохи. Даже капки <laughs> старенькі вже, але у горохи. <laughs> Починаючи з менших, більші і ще більші. Все по феншую. А це сьогодні таким будемо займатися. А які хуженькі, так поперемелюємо, не знаю чи. Чи кетчупу. Кетчупів у нас ще й хвата минулорічних, і соус є. Може, так перекручу, закип'ячу на борщ. І на цьому все. Так що йду в літню кухню працювати. Це Ванін брат таких гарних привіз помідорів, а то ж наші ще тоді вибрали, так вони і стоять. Так що буду працювати. Це відро заквасила рецептом з дитинства, колись як батьки робили. І бистренько я розрахувалася з цими помідорами. Кидала дві порції, зроблю з цим, з кетчупом. Зараз поїдемо ще кетчупу купимо. Я щось думала, що в мене є, а в мене його немає. А ото в відро, то коли же ж квасили помідори в бочки ми. Було на полі, поїдемо, назбираємо, накладаємо, ну, на дно там листя смородини, зонтики кропу. Ну, хто що кладе. Тоді накладаємо помідори, посередині знову шар якоїсь зелені. І так, поки бочку не накладеш. А тоді воду, на відро води стакан солі. Відро 10-літрове, стакан солі 200 грамовий. Розколочували, цукор ми ніколи не додавали. Зверху ще було, мама покладе й перець, ну тоді ратунда був такий ходовий перець.
От. І марлею обв'язували, гніт клали, така <laughs> кругла в нас така доска була, зверху камні, камні з буту. І ото десь з місяць уквашувались. Так я оце сьогодні зробила. Розколотила он відро із сіллю, відро води. Ну, ясне діло, що осталось, я її виллю, нічого страшного. Залила ото 10-літрове своє відеречко і хай кваситься. Огірки квасили стакан солі на відро огірків, а помідори квасили стакан солі на відро води. І ото заливали, ну скільки води влізе, це вже ж таке діло. Ну, раніше такі помідори польові, ці добрі були, солодкі, що сливка, що круглі. Ну, в цьому році помідори кислуваті. Тепла не було, то кислуваті, але нічого. Буде все ок, укваситься і цей.
Як ви познайомилися з мамою Жанною? З мамою Жанною познайомилася через її доньку Люду. Вона була клієнткою мого сина. І мама Жанна прийшла в наш салон із свахою на перевтілення. Був такий проект у мого сина. А потім ми летіли разом на відпочинок в Єгипет, познайомилися. А потім вона почала вести блог. І потім і так, і так, і познайомилися. Не все добре, але тримаємо суми. Ну, розумію вас. Ми вже з села в Київ приїхали. Крюківщина. Щось в мене погано витерті окуляри. Треба серветочки для окуляр брати. Ой, блін, щось ці очки. О. Давно бачили з мамою Жанною? Да, давно. У 22-му літом вона до мене приїжджала в Тарасівку, ну, з Ванею в гості. Все, більш не бачилися. Вона часто їздить до діток. Я, коли приїжджаю в Україну, у мене, ну, також все якось за планом. Мені треба втратити цілий день, щоб їхати у Березань. Ну, якось не співпадало. Але я думаю, у нас співпаде відпочинок. Ми якось трошечки, хай щось воно якось десь домовимось і поїдемо десь відпочивати обов'язково. Полетимо, вірніше. А, ще ж ми бачились, ми ж разом в Одесі були у Затоці. Ларіса, привіт. Тепер я зрозуміла. Ще в Затоці ми разом відпочивали. Мама Жанна, Ваня, кума і я. По рекламі їздили. На 19 червня. То 19 червня 23-го, здається, року, я вже не пам'ятаю. Ото останній був, да, 23-го року. Ото останній був наш Кума нічого, кума, я вже за будинок тисячу разів казала. В нас же він не один, один продали. <laughs> Наша кума у Польщі. В неї скоро ювілей, скоро я її побачу. Так що тут так, не знаю, не говорили, але такі плани є з мамою Жанною, що можна б, звісно, було мотонуть. Ну, відтіль Єгипет, звісно, летіть далеко. Ну, <laughs> мені так само лучший він, чесно. Вже багато де була, мені Червоне море дуже подобається. Якось так ось. На вечір уже гарно, а вдень було спекотно. Доброго вечора. Я не чула, вибачаюся, але вас пам'ятаю з басейном дуже затишний будиночок. Ну, все в житті це річ. Будинок без господаря повільно помирає. Ви ж розумієте, любий будинок, коли в ньому не живе господар, він повільно помирає. За всім треба доглядати. А якщо ти там не живеш, то і догляд, звісно, який би там квартирант не жив, ідеальний, і просто за всім дивився, то не його і не дуже шкода. Я ще ніде не відпочивала, де краще поїхати. За трояндочку дякую. Банош, чи сподобався банош? Не смачно, у нас сьогодні гость приїхав, їв смачно, але це не та страва, в яку я повинна вкладатись. Ну, звичайна кукурудзяна каша, яка там на вершках, на маслі, шкварки, це дуже калорійно. А чому ви не згадали ні разу, що сьогодні День Незалежності? Ви ж кажете, що ваша душа в Україні. Як я не згадала? Чим я не згадала? Я в Інстаграмі згадала. Ви дивились мої сторіс в Інстаграмі? Я згадала. А як я повинна згадати ще? Душа моя в Україні, душа моя в селі Вишневе, Микитівка, на Сумщині, серце моє в Києві. Як мені потрібно було привітати з Днем Незалежності? Як? Ви святкуєте це свято? Святкуйте. Смішні люди. Так де краще відпочити? Ну, я вже не знаю ваші фінансові можливості. Кругом дорого. Якщо в Україні, то Ми відпочивали з подругою, вона їхала з України, в неї квиток стояв в рази дорожче із Варшави до Тенеріфів, ніж у мене. У мене 23 фунти, а в неї 200 фунтів. Тому в Польщі. Якщо в Польщі, ну, в Іспанії. Мені подобається. А на Тенеріфе там взагалі мені дуже сподобалося. А де я написала, що ви маєте привітати, або що це свято? Ну так ви ж кажете, що я не згадала. Я ж згадала. Якщо ви дивитесь мене в Інстаграм, то перше моє сторіс було День Незалежності України. Ну ж, навіщо ви чіпляєтесь? Скажіть мені, будь ласка. Я вийшла, знаєте, не дуже здорова, у мене тиск, не треба мені портити настрій. Я вранці, Інстаграм моя основна сторінка, і я там виклала відео. І згадала за День Незалежності України. Але скажу чесно, не буду притворятися, я ніколи не брешу. Я не відчуваю, що Україна у нас незалежна. У нас забрали за ці роки все, що могли, забрали. І ми ці роки незалежності весь час від когось залежали. Весь час. Весь час від когось залежали. У нас забрали багато чого і ще й війну нам зробили. Не сваріться, товариші. Не знаю, що ви від мене хочете. Не беріть до уваги. Я не беру до уваги, просто ну чого це ну от хто на мене підписаний в Інстаграм? Моя перша сторіс було з Днем Незалежності. Те, що я відчуваю у душі, я вам сказала. Я вам сказала, що я живу довго на цьому світі. І за ці дні незалежності Україна ніколи не була вільна. Вона завжди від когось залежала. Завжди. То президенти в нас були якісь не такі, позабирали в нас зброю, все, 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 все. І ще на нас і напали. І ще нас і винними тепер вважають. Так що, ну, яка незалежність? Незалежність, що ото тягають хлопців хворих, давайте прекратимо. У нас немає вже незалежної, невільної, не права людини нема, нема нічого, все. Так, гель-лак. Згодний, дякую за підтримку. Мені ж не 18 років, я живу довго на цьому світі. Тому, ну, Дай Бог, щоб все скоріше закінчилося. Осталась тільки слава, це точно. Ну от зараз кожного разу якісь, от ви зацепили цю тему і вже мене оце роздраконило. Кожного разу якісь законопроекти під якимись номерами, які ми навіть взагалі не розуміємо, що вони там вирішують у цій Верховній Раді. Взагалі порушуються права людини. Взагалі порушуються права людини. Яка ж вона незалежна? Де наша свобода слова? Чому ми не можемо вірити в релігію, в яку ми хочемо? Я завтра, може, піду, он, обмотаюсь і прийму іслам чи що там. От я зараз в Британії, тут мов дуже багато. І не б'ють за те, що я розмовляю по-українськи, а не можу розмовляти по-англійськи. А в нас за це просто з'їдають людей, що люди бросають країну, талановиті люди, які допомагають армії, бросають країну і виїжджають. Тому я думаю, якщо це вільно, то ти можеш вільно жити, вільно розмовляти, вільно вибирати віру собі. Вільно все. Я сьогодні показувала в Інстаграм, хто підписаний, година роботи в Британії оплачується 12 фунтів 27 чи 21 пенс. Що я могла купити на ці кошти? І в Україні мінімальна 48. Що людина може там купити на 48 гривень? Тому... А Єгипет краще, ніж Іспанія? Ну, Єгипет, ну, це перша моя країна, де я побула вперше за кордоном після смерті чоловіка, щоб ви розуміли. Я за кордоном до того не була. Мені дуже подобається Єгипет. Там, ну, мені більш подобається. І Хургада нормально була, в Шарм-ель-Шейхі були, і були ми в Марса-Аламі. От останній раз перед повномасштабним вторгненням ми були в грудні з кумою в Марса-Аламі. Нам дуже сподобалось місто. Не місто, а курорт. Місто саме по собі його немає. Шарм-ель-Шейх теж хорошо, Шарм-ель-Шейх, господи, вибачте. Ну, Хургада там трошки сіверніше, там холодніше. Прекрасно. Там все включено. Зазвичай у Європі, якщо все включено, це окрема, мабуть, доплата, так я думаю. Бо ми оце з подругою відпочивали, брали сніданки і вечері. А обідали, ну, на території там у ресторанчиках. А там все включено. Ви живете в Іспанії, дуже красиво. Мені також подобається Іспанія. А ще ми в тому році відпочивали на Кіпрі. Мені дуже сподобалось, чесно. І море, і кухня. А от були ми в тому ж році, були ми на моє день народження на Пальма де Майорка. Мені кухня не понравилась.